Дай Боже. Уявіть, що ви заселяєтеся в новий будинок, і раптом лунає телефонний дзвінок із домашнього телефону. Ви берете трубку і вам пробують доказати, що це дзвінок із минулого. Але насправді це просто колектори, які вирішили вибити із вас борг. Да, а все так класно починалося. Насправді сьогоднішній огляд саме про це. Ні, не про колекторів, які пробують вибити із вас борг, а про дзвінок із минулого. Сьогодні ми дізнаємося, що не можна довіряти кожному, хто до вас телефонує, як не допомагати незнайомим людям та що таке насправді безвихідна ситуація. Це корейський фільм режисера Лі Чхун Хона про подорожі в часі, але не такий, як в «Месниках» або інших фільмах на цю тематику, так як тут немає паралельних світів, а час лінійний. Тобто все, що змінюється в минулому і змінюється в майбутньому. Так, і я знаю, що тут без 100 грам не розберешся. Можливо, саме тому я при першому перегляді... Ну, ви поняли. І знаєте, як я себе поводив, коли вперше подивився цю стрічку? Та ну на, як таке може бути? Ніхрена собі сюжет. А перед початком я хочу вас попросити підписатися на цей канал та поставити лайк. Ви собі не уявляєте, як це мотивує робити більше та краще відео. Я думаю, ви приготували собі щось смачненьке, тому що ми починаємо. До вашої уваги фільм «Дзвінок зі минулого». Фільм починається із знайомства з головною героїною. Її звати Сайон. Вона наполовину сирота, так як батько помер, а з мамою вона не розмовляє, тому що вважає, що це вона винна в смерті батька, так як мама пішла на роботу і не виключила плиту. Тато загинув, а Сайон отримала опік на нозі. А це Оюнсу, дівчина з минулого. В неї справи ще хреновіші, так як мати прийомна і любить азіатську міфологію, і переконана, що в Оюнсу вселився демон, а мама типу азіатського екзорцисту. Але чомусь замість екзорцизму ми бачимо туалетний папір у дверях на дівчини та те, як мачуха годує свою падчерицю травою. Вона типу думає, що демон всередині такий.
Я манав.
А ми повертаємося до Сайон. Виявляється, що вона загубила телефон і просто не має що робити.
Нема води, нема компоту, я в рот їбав твою роботу, блядь.
Так як і Оюнсу, тому вони починають спілкуватися через домашній телефон. Спочатку у дівчини з минулого є маленька недовіра до слів із дівчини з майбутнього, так як вона розповідає про телефон, в яких є все, від плеєрів до телевізорів.
Ти що, єбанувся, блядь?
Але Соян хоче їй доказати, що вона говорить правду, і знаходить в інтернеті авіакатастрофу, яка станеться на днях в минулому. Оюнсу це побачила і починає їй вірити. Але, блін, якщо б в мене був би такий шанс, то я б дав всі виграшні результати кожного матчу, якого я знаю, навіть як я би пошукав просто. Ну і звичайно, я би порекомендував купляти біткоін, коли він ще там був долар чи півдолара. Сайон просто включає пісні улюбленого виконавця Оюнсу, які ще не вийшли.
Пиздец.
Так як я казав швидше, що тут немає мультивсесвіту, а подорожі в часі лінійна, то наші герої знаходяться типу в часовій петлі, так як тільки вони пам'ятають зміни. В цьому можна переконатися в сцені із підвалом, в якому мачеха Оюнсу зробила собі храм, а в майбутньому його просто забила. Нам показують, що підвал перетворився із звичайного в горілий після того, як в них стався перший зідзвон.
Дівчина з минулого пробувала дозвонитися до цієї жінки, щоб вона врятувала її, так як мачеха хоче підпалити доньку. Але якимось дивом Оюнсу дозвонилася в майбутнє, і та жінка не прийшла на допомогу. І в результаті ми маємо підпалений підвал. Логічно?
No, God!
Але перед тим, як згорів підвал, Сайон встигла до нього зайти і взяти щоденник Оюнсу. Нескладно догадатися, що в таких фільмах блокнот, книжка, записник чи навіть підлога – це чудовий спосіб орієнтуватися в змінах таймлайну, так і впливати на події в минулому і тим самим впливати на події в теперішньому. Перше свідоме змінення реальності робить подруга з минулого. Вона під час розмови дізналася, як помер її тато, а ще виявляється, що вони зустрічалися в минулому, коли Соян, будучи дитиною, приходила з батьками дивитись на будинок, щоб його купити. Тому Оюнсу зробила так, що пожару не було, і батько залишився живий, а опік на нозі Соян зник. Ну і так як це лінійна часова гілка, то все навколишнє змінилося. І, чесно кажучи, змінення виглядають дуже класно. І щоб віддячити своїй подружці з минулого, то вона знаходить інформацію, що мачеха спробував вбити Оюнсу, і попереджує її про це. А знаєте, чому мачеха пробує вбити Оюнсу? Та тому, що якесь пророцтво сказало, що в майбутньому вона стане серійною вбивцею. Тому подруга з минулого вирішила не затягувати та вбиває сама мачеху. Далі в минулому проходить мужик, який вирощує полуницю, який в майбутньому є опікуном Сайон, і який в новому майбутньому також приносить полуницю до сім'ї Сайон. І я сказав, що тут без 100 грам не розберешся. В минулому цей чувак чомусь поліз в холодильник, де знаходяться рештки мачехи Оюнсу. Дівчині з минулого це не сподобалося, тому вона його вбиває. Ну і, як правило, він не зміг прийти в майбутньому, тому що... Сайон розуміє, що сталося, але хоче переконатися, тому біжить до поліцейського відділку запитати про полуничну ферму, але їй там кажуть, що він давно помер. І ніби настає час панікувати, але ні, потрібно точно про все дізнатися. Сайон в поліції дізнається, що того чувака вбила Оюнсу, і вона вирішує подзвонити до неї і дізнатися чому. І під час розмови каже, що подружку з минулого засудять до довічного ув'язнення, а Оюнсу запитує, як її впіймали, бо якщо не скаже, то вона вб'є сім'ю Сайон. А ось тепер можна панікувати. Тому дівчині з майбутнього потрібно дізнатися, як впіймали подружку з минулого, щоб її не впіймали. А ще до Оюнсу прийшла маленька Сайон з батьком, щоб купити будинок. І не треба бути піздець розумним, щоб зрозуміти, що буде відбуватися далі. А далі в майбутньому тато вчить Сайон їздити на машині. І навіть не догадується, що в цей момент він помре в минулому і зникне з майбутнього. Так, я знаю. Коротше, в Сайон є година, щоб дізнатися, як Оюнсу заарештує поліція, так як в минулому вона в заручниках. Але дівчина з майбутнього вирішує перехитрити свою подругу з минулого і шукає місце, куди можна відправити Оюнсу, щоб вона померла. І знаходить теплицю, де в минулому відбувся вибух, і відправляє туди дівчину з минулого, пояснюючи це тим, що там знайдуть її ніж.
Але божевільна з минулого виживає та поливає маленьку Сайон якоюсь рідиною. І знаєте, тут трошки не сходиться, так як Сайон отримує опіки в минулому, а болить її в майбутньому. Але пройшло вже майже 20 років, і рани встигли зажити. Мені хтось пояснить, що тут відбувається? Тому діватися немає куди, і Сайон йде в поліцію, щоб забрати блокнот Оюнсу. Тому тепер вона може відслідковувати плани і в минулому, і в теперішньому часі, але нічого з цим не буде робити. А чому? Та хрен його знає. Тим часом в минулому приходила поліція в будинок Оюнсу, і запитавши все, вони не стали обшукувати будинок, а просто розвернулися і пішли. Після чого до поліції прийшла мама Сайон, і вона разом з поліцейськими вирушили до будинку Оюнсу. Там вони знаходять бантик Сайон, а в майбутньому, прочитавши блокнот поліцейського, Сайон розуміє, що її мама в минулому знаходиться в будинку Оюнсу і дзвонить до неї, щоб попередити про небезпеку. А далі відбувається остання битва в двох часових лініях. Оюнсу пробує вбити маму і Сайон. І в принципі це все виглядає класно. Зрештою, мама в минулому падає разом із Оюнсу із сходів, і все припиняється. Тільки це ще не кінець, так як Оюнсу виживає, і це лінійна часова гілка. То Оюнсу з майбутнього дзвонить до себе в минуле і попереджує про поліцію, та те, що до неї скоро прийде Сайон з мамою. І в кінці мама зникає, і на цьому фільм закінчується. Фільм мені сподобався, під час першого перегляду я був просто в шоці, так як похожу концепцію подорожі в часі я не бачу, і мене це зацікавило, але при повторному перегляді я почав помічати ляпи, нелогічності та і просто сюжетні дірки. Тільки це не робить фільм гірший. А ви були на каналі Просто Ігор, не забувайте про лайк, підписку, ну і звичайно про коментар. А ті, хто хочуть мене підтримати копійкою, в описі ви знайдете посилання на сервіс Buy Me a Coffee. Всього за $1 в місяць ви зможете дивитися відео швидше, ніж на Ютубі, без цензури, бачите пости, які я деколи там пишу, так, там цікаво. Ну і звичайно анонси на майбутнє відео. Побачимось вже дуже скоро.